Вони продовжують збирати кошти на пам'ятник своєму героєві. Студенти Прикарпатського університету організували благочинний концерт симфонічної музики. Вхід на нього зробили безкоштовним. А у залі розмістили спеціальну скриньку, до якої кожен міг вкинути декілька гривень. За ці гроші молодь хоче спорудити у меморіальному сквері пам'ятник Романові Гурику. Як знак подяки за його подвиг, уже навіть проект розробили.
Там буде ціла статура Романа, буде в бронзі, і внизу буде мармурова плитка чорна.
Знаючи сьогоднішню ситуацію в суспільстві, знаючи те, що батьки самі не зможуть повністю, хоча там мама дуже велику лепту планує вкласти в спорудження цього пам'ятника, ми закликали студентів взяти участь в різних акціях такого добровільного характеру. Це формування громадянина, тому що це не просто пам'ятник, це пам'ятник герою.
Підтримали студентів і вихованці музучилища. Саме вони й влаштували у стінах вишу благодійний концерт. До репертуару музиканти добирали твори не лише українські патріотичні, але й сучасні. Кажуть, подібні заходи для них уже давно не новина, адже гроші, до прикладу, на АТО завдяки своїм виступам почали збирати ще торік.
У минулому році ми збирали на допомогу українській армії. Попередньо в березні ми збирали кошти на Станіславу Стовбану, Миколі Мокляку та інші. Ми зібрали вже більше як 100 тисяч на різні потреби нашої армії.
Між тим музиканти уже готуються до нових концертів. Запевняють, уже невдовзі продовжать збір коштів для Героя Небесної Сотні. Однак виступатимуть уже у звичному форматі просто неба.